Чому парфумерія компанії Essens по доступній вартості? Наші клієнти купують парфуми компанії Essens, не переплачуючи за бренд, рекламу, упаковку, минаючи багатьох посередників. От тільки уявіть на хвилину, якби компанія платила би кожному посереднику, якби компанія платила би зірці, яка би рекламувала даний парфум по телевізору, то скільки би коштував даний парфум? Компанія Essens обрала інший шлях. Вона платить звичайним людям, дистриб'юторам, які купують для себе парфумерію і рекомендують її іншим людям. Тобто ми заощаджуємо на вартості, ми купуємо свій улюблений парфум у флаконі Essens. Компанія Essens замотивувалась парфумами світових брендів і створила свої в уніфікованих флаконах. Бажаєш розібратися в парфумерній справі, навчитися заробляти на парфумерії? Зв'яжись зі мною, і я тобі надам більш детальну інформацію, а також розповім, як вигідно купувати парфумерію напряму від заводу-виробника.